Чому українці обирають Канаду для навчання? Які кар'єрні перспективи і як вступити до канадського вишу? Вітаю! Це відео ми повністю присвячуємо вищій освіті в Канаді. Чим відома ця країна? Звичайно, високою якістю освіти, величезним вибором навчальних програм, інтернаціональним середовищем та підтримкою міжнародних студентів. Канада – одна з найкращих країн для навчання і входить в топ десять економік світу. І тільки уявіть, ви можете навчатися в Торонто чи Ванкувері, в містах, які вважаються одними з комфортніших міст для життя на планеті. Крім того, канадські дипломи визнаються в усьому світі. Це означає, що після випуску можна без проблем будувати кар'єру як в Канаді, так і в інших країнах. Що стосується навчального процесу, то освіта в Канаді орієнтована на практичний підхід. Після школи студенти часто вступають до коледжу. Це два-три роки навчання на дипломних програмах, або навіть чотири роки бакалаврату. І також, звичайно, можна вступати на бакалаврат і до університету. Тут варто зазначити, що якщо коледжі в Україні здебільшого асоціюються з професійно-технічним навчанням, то канадські коледжі – це повна вища освіта, яка відкриває доступ до ринку праці по всій країні. Якщо казати про вартість навчання, то в Канаді воно на тридцять відсотків дешевше, ніж в США. Ціна залежить від закладу і програми. Наприклад, у популярній провінції Онтаріо вартість навчання у коледжі стартує від вісімнадцяти тисяч канадських доларів на рік, а в університеті від тридцяти п'яти тисяч. Повернемось до практичного підходу в Канаді. Якщо ви прагнете здобути практичні навички ще під час навчання, у цій країні існують унікальні програми Co-op. Вони дозволяють студентам працювати в реальних компаніях паралельно з навчальним процесом. Тож це чудова можливість поєднати теорію з практикою, а ще зробити перші кроки в своїй майбутній професії. Окрім цієї програми, студенти можуть офіційно працювати до двадцяти годин на тиждень під час навчання та повний робочий день на канікулах. Робота може бути як на кампусі, в бібліотеках, їдальнях або офісах, так і за його межами. Наприклад, у сфері послуг, продажах чи на стажуваннях за фахом. Після завершення навчання випускники отримують офіційний дозвіл на роботу аж на три роки. Його можуть отримати як випускники університетів, так і коледжів. Єдине, що для випускників університетів обмежень за спеціальністю немає. А от випускники коледжів із дві тисячі двадцять четвертого року зможуть отримати дозвіл на роботу лише за такими програмами, як сільське господарство, охорона здоров'я, STEM спеціальності – це наука, технології, інженерія, математика, кваліфіковані робітничі професії, транспорт і логістика. Ми вже розглянули переваги освіти в Канаді. А в які заклади вступають українці? Серед наших клієнтів Study точка U A найчастіше обирають Університет Альберти, Торонто Метрополітан Університет і Університет Саймона Фрезера.
Кожен із них має свої особливості. Наприклад, університет Альберти входить до топ сто вишів світу і топ чотири у самій Канаді. Торонто Метрополітен розташований в центрі Торонто і відкриває безліч можливостей для стажувань і роботи. А університет Саймона Фрезера в Ванкувері є одним з найкращих дослідницьких вишів Канади. Отже, що потрібно українському абітурієнту для зарахування? Подача документів розпочинається майже за рік, зазвичай у жовтні-листопаді. Для дипломних програм у коледжах потрібні закордонний паспорт, оцінки за останні три роки в школі, ай ел ті ес від шести балів. А якщо ми кажемо вже про бакалаврат в коледжах чи в університетах, то потрібні ті ж самі документи, але англійська має бути трохи вищою – ай ел ті ес від шести з половиною балів. Далі очікуємо на відповідь приблизно від восьми до десяти тижнів. І якщо все чудово і нас зараховують, то сплачуємо депозит за перший семестр навчання, щоб підтвердити своє місце. Після цього можемо подаватися на студентську візу. Це потрібно зробити не пізніше, ніж за три-чотири місяці до початку навчання. І щоб податися, потрібні підтвердження зарахування від університету, фінансова гарантія на проживання і харчування. Це приблизно двадцять тисяч сімсот канадських доларів на рік. Закордонний паспорт, фотографії та інші матеріали. І не забудьте забронювати житло. Це може бути резиденція на кампусі або проживання в сім'ї. Це також рекомендуємо зробити заздалегідь. І після всіх цих важливих етапів їдемо навчатись в Канаду. Тож освіта в Канаді – це справді чудова інвестиція у ваше майбутнє. Якщо вам потрібна консультація чи допомога на будь-якому етапі зарахування, звертайтесь до наших експертів Study точка U A. До зустрічі в нових відео!